Почали отримувати похоронки на нещодавно мобілізованих солдатів. За даними ЗМІ, власне, масово вони вже почали надсилати їх. До прикладу, у Челябінській області повідомили про загибель п'яти мобілізованих. Ще чотири похоронки отримали у Красноярському краї. Бачили ми, що навіть ем, став вже ем, гарматним м'ясом і удобрює нашу землю ем, представник місцевої влади із Росії. Ем, чи виникне якесь таке соціальне напруження і чи може воно призвести до якихось повстань, протестів, якщо вони дійсно мають місце на Росії?
Ну, на нинішній момент п'ять похоронок, шість похоронок, десять похоронок, вони насправді не зроблять ніякої погоди. От ще трошки їх будуть сотні, а ще трошки їх будуть тисячі, тому що це дуже проста арифметика навіть для мене, як для гуманітарія. Якщо людину непідготовлену, ледь одягнуту, дуже немотивовану, кинути на дуже небезпечну ділянку, то вона у цієї людини вибір, ну, простий, як апельсин. Або здаватися в полон, або, ну, погибати за родину, або тікати, і тебе тоді заградотряд теж уб'є. Тому тут ситуація, ну, знаєте, така, от я росіян не розумію. От ймовірність загинути від української кулі в рази вище, ніж від кулі СОБРа, або бути там вбити якоюсь гумовою дубинкою на вулицях Москви, або там, я не знаю, Воронежа і так далі. Ні, вони вибирають те, що, а вдруг, тим більше, що я коли дивлюся відео з полоненими, то там у них мотивація, ну, дійсно, як у рибки гупі. Хотів поміняти жизнь. Ну, от і поміняв. Дуже повезло, що потрапив в наш полон. А якби потрапив на міну, то поміняв би не тільки жизнь, але й декілька там частин тіла. Тому вони платять велику ціну, мені їх не жалко, я хочу, щоб їх було більше. Тому що їм, їм так подобався обстріляний Київ і інші міста нашої держави. Вони так раділи в своїх телеграм-каналах, що давайте іще. Так от я хочу сказати, що давайте іще. І е, от коли іще буде тисячі, тоді буде не повстання, тоді будуть протести, які будуть локальні, але вони будуть розхитувати державу. І десь, десь ця, цей монстр, він десь просяде. Не може бути, щоб велика кількість загиблих, це ж не просто загиблі, це не просто наші вороги, це економіка, це, ну, впевненість в майбутньому, це генофонд насправді. Тому що Путін, от якщо зараз ми подивимося, він навіть вдається до геноциду не лише українського народу, да, але й свого. І він рубає своїх так, що дай Боже, щоб нам таку зброю дали, щоб вона так знищувала росіян, як, як він їх посилає на смерть. Тому я не вірю ні в революцію, ні в велике повстання. Я вірю в велику кількість.
Ну, як кажуть, знаєте, є такі росіяни кажуть, тактика малих порезів. І похоронки, і локальні протести – це буде два невеличких пореза, які будуть разом з санкціями, з великими порезами від зе ес у, які будуть завдавати кожного разу, коли будуть отримувати зброю, можливість. І далі, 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 далі. Я думаю, що цей ведмідь, він все-таки присяде і почина, почне стікати кров'ю. Тому, на превеликий жаль, ми платимо теж кров'ю своїх героїв і героїнь, але насправді ми живемо зараз дуже непростий, але славетний історичний момент.